Канадці, американці та німці. Сьогодні в короткому огляді три моделі годинників цих країн. Перші — це Marathon з Канади, котрі існують з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, виробляють годинники у Швейцарії на власному заводі та виробляють офіційно для армії США, Канади та союзних військ. І малюк, котрого я хочу показати, має діаметр лише тридцять чотири міліметри, що можна розцінити як унісекс, але виглядає як повноцінний чоловічий годинник. Далі я покажу вам новинку від американців Ocean Crawler, що дають якийсь неймовірний мікс. Цей сам дизайн, це супер якість матеріалів та обробки корпусу, це й розширена комплектація. Плюс кожна модель Ocean Crawler виготовляється малими тиражами. От і наш малюк в кількості сто екземплярів на колір. А завершимо німцями Circula з колекції ProTrail. На перший погляд прості, але не зовсім то так. Починаєш оглядати корпус і розумієш, що він доволі складний, купа непростих переходів. Та є піскоструйне покриття з ступенем твердості тисяча двісті по шкалі Вікерсу, тобто цей годинник важче подряпати. Якість матеріалів і деталізація на висоті, як то вміють робити у Німеччині, а робиться бренд у невеличкому містечку Пфорцгайм. На ці годинники буде повноцінний огляд, я анонсую у своєму каналі FeelTime, якщо цікаво подивитись, будь ласка, переходьте та підписуйтесь.